Спочатку я, нам доповідають чи в рацію, що там є поранений. Ми збираємося, надягаємо екіпіровку, сідаємо в машину, виїжджаємо на точку передачі пораненого.
Військовий з позивним «Циба» – медик евакуаційного підрозділу бригади «Спартан». Він займається порятунком наших бійців, які отримали поранення з поля бою. Додає, має медичну освіту, проте під час служби у війську наче наново вчився.
У мене є е, освіта середньоспеціальна, то що фельдшер. Но коли я прийшов до військової служби, тут для мене відкрилася тактична медицина. Вона відрізняється від гражданської медицини. Там одна надається допомога, тут по-іншому надається допомога.
Для такої роботи потрібні двоє – медик та водій, додає Циба, а також укомплектована машина. В ній, зокрема, повинні бути жорсткі та м'які ноші. Останні необхідні для того, аби вивести бійця з позиції або щоб дістати його з важкої броньованої техніки. Не обійтись медику і без спорядженого всім необхідним рюкзака.
Повинна бути в машині це рюкзак. В рюкзаку все теж до надання медичної допомоги, поки не довеземо пораненого. Це бандажі, перев'язки, капельні прибори, щоб капельницю поставити, якщо вдруг велика кровотеча. Ну і всі обезболюючі препарати для того, щоб, якщо у людини поломана нога, рука, налажуємо фіксовані матеріали.
Цей рюкзак потрібен для надання допомоги в полі. Медикаменти для тих, кого вже доставили до машини, зберігаються у спеціальному ящику.
Якщо вже людина поранена е, знаходиться в машині, то у нас все тумбочки. Турнікети, бандажі, перчатки, ножиці для того, щоб зрізати броню. І все перев'язувальні шприци, перев'язувальні матеріали. Е, оклюзійні перев'язки, ну і бінти.
Така комплектація потрібна для того, аби довести людину до стабілізаційного пункту, пояснює Циба. Яким би не був важким шлях до пораненого, чи яким би великим не був рюкзак, усі зусилля вартують того.
За весь час нашої роботи наш екіпаж врятував більше ста життів наших бійців. Найприємніше це те, що ми надаємо цю допомогу. Ми наших хлопців рятуємо життя, то, що вони виздоравлюють.
І ми їх коли бачимо, то що вони ходять, і саме найприємніше, то що хлопці живі остаються.
Війна – це не про романтику, як у фільмах та серіалах, каже Циба. Робота бойового медика – це про біль, втрати та надлюдські зусилля. Проте все це вартує тієї перемоги, яка неодмінно чекає на Україну. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Відкрити і не дати людині померти.